Субота, 4 жовтня. Земля тікає від свого Творця. Адже я захитаю небом, здригнеться, зрушиться зі свого місця земля від обурення Господа Саваота в день його палкого гніву. Тоді люди уподібняться до втікаючої сарни і до розпорошеної отари, якої нікому зібрати. Ісаї, 13 розділ, 13 та 14 вірші. Важкі хмари ще закривають небо, але час від часу пробивається сонце, що нагадує каральне око Єгови. Люті блискавки розсікають небо, огортаючи землю вогняним покривалом. Пересилюючи жахливий гуркіт грому, лунають таємничі страшні голоси, що провіщають долю нечестивих. Не всі розуміють ці слова, та лжевчителям добре відоме їхнє значення. Люди, які ще зовсім недавно поводилися нахабно і зухвало, котрі торжествували у своїй жорстокості щодо народу, який виконує заповіді Божі, тепер охоплені жахом і тремтять від страху. Їхні зойки та голосіння пересилюють шум розбурханих стихій. Нечисті духи визнають божественність Христа і тремтять перед Його силою, тим часом як люди просять помилування, божеволіючи від жаху. Крізь щілину між хмарами сяє зірка, і блиск її на тлі темряви здається особливо яскравим і сліпучим. Вона вселяє надію і радість у серця вірних дітей Божих, а порушники Божого закону бачать у ній передвісницю гніву і покарання. Ті, що пожертвували всім заради Христа, тепер перебувають у безпеці, у таємному, неприступному Божому сховищі. Вони були випробувані перед усім світом і перед тими, що зневажають істину, засвідчили свою вірність тому, хто помер за них. Дивна переміна відбувається з тими, хто навіть перед загрозою смерті залишився вірним своїм переконанням. Враз вони відчули себе звільненими від страшної тиранії людей, котрі перетворилися на демонів. Їхні обличчя, нещодавно бліді, стурбовані й виснажені, тепер світяться подивом, вірою та любов'ю. Їхні голоси зливаються в переможному співі. Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть води, здригаються гори. Псалом 46, з 2 по 4 вірші.